Цікаві факти про телебачення. Факт перший. Популярний американський телеведучий Джонні Карсон у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в ефірі свого шоу пожартував, що в країні криза виробництва туалетного паперу і що її запаси в магазинах стрімко скорочуються. Це спровокувало дійсний дефіцит туалетного паперу, хоча Карлсон вибачився наступного дня, було вже пізно. Гостра нестача цього виробу в продажу відчувалася ще три тижні. Факт другий. Більярдна гра снукер занепала всередині двадцятого століття. Проте інтерес до неї знову стрімко і сильно зріс після того, як телеканал бі бі сі вибрав її для демонстрації переваг кольорового телебачення і почав транслювати всі чемпіонати. Зелений стіл і кольорові кулі снукера якнайкраще підходили для цієї мети. Переказати ці факти доручено Даринці, Владиславі та Христинці. Для цього дівчата запрошують нас переглянути в ефірі вигадану їми телепередачу під назвою «Ваша улюблена програма».
Привіт! Сьогодні з вами ваша улюблена програма і її телеведучі
Амур.
Лямур.
Тужур.
Сьогодні ми вам зачитаємо новини, які е, просто вразили нас всіх. Е, це просто шок новини. Отже, розпочнемо.
Чий жарт <laughs> спровокував тритижневий дефіцит туалетного паперу в С Ш А. Популярний американський телеведучий Джонні Карсон в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в ефірі свого шоу пожартував.
І так пожартував, що потім всій країні вирив- виявився дефіцит туалетного паперу, і що запаси в магазинах стрімко почали скорочуватися.
Знаєте, е, гостра нестача цього виробу в продажі відчувалася ще три тижні. Е, Це не вкладається в голові. Невже невин- невинний жарт е, спричинив такий ажіотаж серед суспільства?
Та ні, Карсон вибачився наступного дня, але це, звісно, не допомогло.
А ось, наприклад, ви знаєте, яка гра зайшла у, е, зайшла у друге життя завдяки кольоровому телебаченню? Це була більярдна гра «Снукер», яка занепала в середині двадцятого століття. Проте інтерес до неї з- знову зріс після того, як телеканал бі бі сі вибрав її для демонстрації переваг кольорового телебачення і почав транслювати всі чемпіонати.
Зелений стіл і різнокольорові кулі було знайдено. Снукери якнайкраще підходили для цієї мети.
Так, це дуже цікаво. Е, Тож, дівчата, дякую за цю світську розмову. Сьогодні ми дізналися дуже багато про світ. До нових зустрічей!